Друзі, дивіться, що покажу. От кому цікаво, м'ясо індичатина яке. Оце, щоб ви розуміли, це бедришка. Ось, бачите? Я вже зварила двадцять дві баночки. Ну, це в мене лишилося скільки м'яса, зараз по баночкам. В мене я брала самі бедришка, самі. Це буду чистити ось усе гарно. Е, гомілки, м'якоть, я це все лишала, з самих бедришок я обрізала і різала. То в мене вже двадцять дві баночки є, і зараз накладу, побачу скільки. З дев'яти індиків. Оце бедришка, бо з одного ми з'їли. Ну, побачимо, яке. Я далі вам покажу, як захолоне, яка тушонка, бо тільки витягла. Вон, бачите, така. Тільки-тільки витягла з зажимів, ще й не всі познімала. І буду ставити зараз другу. Дівчата, дивіться, понакладала я тушонки. Я понакладала не повну баночку, попружки, як то кажуть, щоб йому було куди кипіти. Це в автоклаві, то можна повну. Але в мене в зажимах, то воно, якщо повна баночка, воно тоді або дно повириває, або тут по, під зажимом розірве, бо не буде йому куди кипіти. Солі я клала чайну ложечку вщерть. Отак набрала. Зараз покажу. Отак, бачите, вщерть. Ну, отак. Ну, якщо гарно, бо одною рукою, то погано знімати. Без гірки. На півлітрову баночку. Я прямо в баночки кладу на дно в баночку лавровий листок і перець горошком. Все, більше ніякої приправи, нічого не кладу. Таку по старовинному, по, по стародавньому, по простому. Все. Я знаю, що буває, перемішують там просто, ну, м'ясо із е, сіллю, воно тоді пускає сік. Ну, я вже дуже багато років оце так роблю. І тушонка смачна виходить і добра. Роблю без кісточок. Чесно, хай її буде менше, але як ото плюватися кістками і вибирати, і плюс я тоді і в кашу додаю, та в оцю ж, типу, як Максим каже, козацьку, то ну, воно ну, не гарно. Хай буде краще менше, але вона буде, ну, людська. Отак. Поварю, покажу. Дівчатка, по хвастушки. Тушоночка моя. Бачите, не повні банки. Ну, хай вони лучше будуть мені не повні, по півбаночки, чим ото їх повириває. Дивіться, ось ще зажими стоять, бачите, це я її варила зажимами. Та щас по одну поспускаю в погріб. Та і все.
Отак. До зими готові, да, Наталочка? Наталочка мені писала, моя підписничка з Київщини. Каже, Юлічка до зими заготовилась. До речі, Наталкина сім'я, город і хата. Дівчата, переходимо на канал. Давайте так, давайте робити добре діло. Тоже дуже класна людина, моя підписничка, одна з перших. Колосальна підтримка. Вони дуже гарна родина, в неї там синочок такий Ванечка є, хороший хлопчик, лего складає. Наталкина сім'я, город і хата. Я лишу посиланнячко. Будь ласочка, підписуйтеся, заходьте в гості. Дуже гарна родина, позитивна. А вам миру, достатку, злагоди, всього самого найкращого. З вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз». І Юля, буду я далі розгрібати на кухні свої бардаки. Все, дівчаточка, цілую всіх.